Я розумію.
Щоб гріло хоч трошечки.
Да, щоб гріло.
А нема того?
У нас немає.
Нема?
В обласне ще є, але він вам не допоможе.
Пішов чи
А що, не спонсує ЗСУ вас?
Не спонсує.
Не спонсує.
Ми ж нещодавно лише вас почали приймати.
І взагалі, коротше, вони доки не вкрадуть, не поділяться, да? Я так понял. Дякую вам. Я знаю, що ви не винуваті в цьому. Ну, це.
Ну, от розумієте, я розумію, що немає забезпечення, от ви кажете, ну воно туди, але якщо його немає, ну.
Да. Да. Ну нічого. Бо Бог високо. Нас тут просто держать, як на отстойнику 10 днів, травмують, розумієте?
Чого травмують?
Ну, тому що травмують, не лікують взагалі. Їжа тут взагалі ніяка. Ну, з їжею взагалі мовчимо, ви знаєте, так? Да?
Якщо чесно, не знаю.
Не знаєте?
Казали, що
Ви не звертали увагу, що нам дають їсти тут? Борщ без капусти. Взагалі, який то борщ? То не можна.
Ні, ну я пару разів бачила.
Капустяник без картоплі, борщ без картоплі, макарони взагалі сухі, без підливи, без нічого. Ну, як це можна? Я наприклад, на передовій краще їв, чим тут прийшов, хотів би восстановитися, піти далі продовжати службу.
Краще Ну, бачите як. Ну, да.
А реально, ну, яке восстановлення? Як ні лікування, ні харчування. І ще тут прохладно, бо батареї нормально не гріють, то ми дуйчика купили.
Ну, а ми отак от, отак от.
Дуйчика
Оце в таких умовах ми працюємо, ще бачите, і прильоти ще періодично.
О, і ще вчора прильоти були.
Ну, це ми так працюємо.
І я в шоці. Ну, це треба щось робити з цим.
Ну, а що Ну, це так.